Вітаю вас, малята! Пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Вони називаються плоскими геометричними фігурами, тобто фігури, які можна намалювати, накреслити або вирізати. Також пригадаємо такі геометричні фігури: піраміда, циліндр, конус, куб, призма, куля. Це у нас об'ємні геометричні фігури. Їх можна зустріти скрізь. Конус. Форму конуса має такі предмети, як бурулька, капелюх, відьмочки, ялинка, дорожня фішка. Озирніться навкруги. Що це має форму конуса? Куб. Куб складається з шести квадратів. Форму куба має коробка для подарунків, кубик Рубик, іграшковий кубик. А що ще має форму куба? Куля. Куля не має ні сторін, ні кутів. Котиться з будь-якого положення. Форми кулі має м'яч, яблуко, повітряні кульки, що в вашій квартирі має форму кулі. Форми піраміди має чайний пакетик, архітектурна споруда в Єгипті. Озирніться, чи є в вашому домі предмети, схожі на піраміду? Циліндр. Може котитися, а може не котитися. Циліндр складається з прямокутника та двох кругів. Форма циліндра має чашка, свічка, хокейна шайба. А що в вашій кімнаті має форму циліндра? Призма. Форму призми має коробка з-під молока, книга, шафа. Що в вашій кімнаті має форму призми? Впродовж заняття, дітки, ви знаходили об'ємні геометричні фігури, предмети геометричної форми. Намалюйте їх або сфотографуйте. Дякую вам за увагу. До побачення!